Тренди, які можуть вартувати здоров'я чи навіть життя. До львівської лікарні впродовж тижня потрапило три дитини з опіками обличчя. Усі вони вирішили повторити відео, які ширяться соціальними мережами. Хлопчики власноруч виготовили вибухівку.
До лікарні з опіками обличчя потрапило троє неповнолітніх хлопців, наймолодшому 10 років. Вони між собою не знайомі, але всі намагалися повторити тренд, який побачили у соцмережі. Хотіли виготовити саморобну петарду за допомогою засобу для очищення труб.
Цей засіб в своєму складі він містить луг, це гідроксид натрію. І цей луг при вибуху він спричиняє хімічні опіки. У всіх трьох хлопчиків була однакова схема опіку, тобто подібні ділянки ураження, при цьому щоки, ніс, підборіддя, чоло трошки поверхневіші опіки, проте верхні і нижні повіки у всіх глибокі опіки.
На жаль, у всіх залишаться рубці на обличчі, тож поговоріть зі своїми дітьми, розкажіть, що такі тренди небезпечні, вони можуть як травмувати, так і, можливо, призвести до летальних наслідків.